Друзі, як ніколи стоїть актуальне питання, хто за мир? Хто за мир? Лайк, підписка. Будемо розповсюджувати нашу агітацію, бо мені пишуть, ви агітуєте. Так, я агітую за мир. Я агітую за тверезих людей, за те, щоб ми в кінці кінців завершили цю вакханалію з боку нашого ворога, з боку Росії, щоб це все зупинилося, щоб ми могли закінчити на сьогоднішній день свою визвольну боротьбу в окопах і почали свою визвольну боротьбу в кабінетах, судах і все-таки повернули. Якщо ми не можемо повернути фізично сьогодні території, ми маємо їх повернути юридично, ми маємо повернути людей економічно, а саме підняти економіку до хмар, до небес, і всі потягнуться до нас, однозначно. Ну, ми це говоримо з 2014 року, притомні адекватні українці, але, на жаль, ну, не всі так думають.